Зв'язку речник Українського конгресового комітету Америки Андрій Добрянський. Будемо дізнаватися у нього стосовно цієї інформації від видання «Шпігель», та й не тільки. Пане Андрію, вітаємо вас.
Добрий вечір чи добрий ранок.
Вітаю.
Пане Андрію,
<laughs> Добрий день вам і Христос Воскрес. <laughs>
Воістину воскрес.
Пане Андрію, ну от ми почули інформацію від видання «Шпігель» і заяву від офісу Мішель Обами. Ще до того ми вмикали до нашого ефіру професора Нью-Йоркського університету Ігоря Айвазовського, і він каже, що взагалі таку інформацію в Америці в принципі не обговорюють. Як, що скажете ви?
Так, я підтримую ту позицію, що тут багато на телебаченні не говорять про це. Раніше, декотрі місяці тому, коли риторика дуже була сильна, що президент Байден ослабився, що він постарів, це перед його річну заяву, де він дуже сильно виступив понад годину. Люди бачили, що ця риторика може зовсім не була така правда. І так само зараз тепер, коли виступає президент Трамп у судовій справі, де коли він, так як нам журналісти кажуть в кімнаті, що він заснув не тільки один день, але кілька днів за порядку, а що та риторика, що Джо Байден ослабився, трохи зникла з американськими телеканалів, специфічно такі, які підтримують колишнього президента Трампа. Раніше, коли це було дуже сильна тема, то тоді дуже багато на, на різні телемарафони в Україні і де інші в світі мене питали про це. Але мушу справді казати, що зараз тепер таке не існує.
А взагалі така процедура буває? От десь там в якійсь частині перегонів один кандидат може зняти так, свою кандидатуру і висунути.
Вже майже наприкінці та перегонів, коли фінал.
Це, це, би, це, це би сталося на самій конвенції партії демократів, а сама конвенція буде аж у серпні.
Ага.
То тоді в раніших часів було домовлення старих голів партії, які домовилися між собою, хто би став президентом. Але ми вже такого, такого не мало, не мали від часів двадцятого століття. Все трохи більше відкрито, і чим більше голосів отримують через Штатах, так партія йде вперед.
Угу.
Угу. Пане Андрію, ще є одна тема для обговорення разом із вами. От за яких умов Сполучені Штати можуть відправити американських військових на війну в Україні? На таке питання відповів лідер демократів у Палаті представників Сполучених Штатів Америки Хакім Джефріс в інтерв'ю сі бі ес News. Давайте почуємо і потім обговоримо.
Can't let Ukraine fall, because if it does, there's a significant likelihood that America will have to get into the conflict.
Ми не можемо дозволити Україні впасти, тому що якщо це станеться, то існує значна ймовірність того, що Америці доведеться вплутатися в конфлікт не просто з нашими грошима, але й з нашими військовослужбовцями.
Not simply with our money, but with our servicemen and our service. We can either stop.
Ну і водночас Джо Байден чітко дав зрозуміти, що не надсилатиме американські війська в Україну. Про це сказав речник Державного департаменту США Меттью Міллер на прес-конференції. За його словами, коментувати заяви представників Конгресу США він не буде.
Зараз тепер, я думаю, головне і в Україні, і в Америці є якесь домовлення за, за безпеки України двопартійне між Америкою і з Україною. Так нам голова Офісу президента обговорив, що він має мрію, що це станеться в травні. А поза тим, щоб більше додати до України, чи то Збройних сил Америки, я думаю, найголовніше, як ми би побачили вищого офіцера в Україні. Як ви, напевно, знаєте, зараз в Україні тільки відвідують генерали, але долучені до посольства Америки в Україні ще нема ніякого генерала, який багато експертів тут в Америці, ті, що підтримують Україну, би думали, що це би абсолютно повинні підвищити ранг цього чоловіка чи жінку, яка буде у Києві, щоб мати тимчасові домовлення і зрозуміння, що діється у план дії при фронті. А як буде зміна тоді, тоді ми можемо подумати, що додаткові збройні сили би прийшли. Але як ще зараз тепер тільки є полковник, я не думаю, що вони змінять свою думку, так як Мет Міллер оголосив публічно.
Просто ми зараз на це спостерігаємо, знаєте, на тлі заяв європейських лідерів, зокрема Еммануеля Макрона, про можливість введення контингенту в Україну. І тут починають лунати заяви в Сполучених Штатах, і е, е, іноді здається, що це певний один пазл. Але от ви кажете, що все ж таки це не про це мова, так?
Так, зараз, зараз нема нічого у Вашингтоні, що би була зміна з тимчасовий стан. Але, як ви згадали, що є різні переговори, ми всі будемо дивитися, і ви в Україні, і ми в Америці тут, що буде в тім монументальний історичний тиждень в Європі, який буде починатися в червні, починається конференція реконструкції, конференція миру, джі сім, як і так само перша перемога української футбольної команди в Євробаченні, в Єврочемпіонство. То дуже, дуже будуть обговорення тоді лідери з різних країн, чи то на Великої Сімки, чи то на, на конференції миру, коли ми може, можемо тоді, то ще місяць, коли ми почуємо зміни стану Америки, як і інших країн.
Так, але ви знаєте, ваша обмовка про Євробачення мені особисто теж сподобалась, бо сьогодні якраз виступ, і ми сподіваємось на перемогу. Дякуємо вам, дякуємо за аналіз, дякуємо за коментарі. Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету Америки, був з нами на прямому зв'язку.